Знає, як мотати.
Якщо не знаємо, есть, есть возможность и время поучиться.
Тоді. Тоді наблюдайте. Ви ставайте, де вам там удобно, щоб, ви- щоб вам видно було.
Та видно так.
Тут, в принципі, саме сложне — це перві тури оці затягнути, зафіксувати. О, і коли перші зробив, далі ти вже просто по накатаній ложиш колосочок і все. Все, тут ми просто накладаємо, ну, сильно не затягує, так, чисто, щоб бінтик не сповзав. А тут ось, коли вже до цих місць, які нам треба стягнути, ми оп, натягнули чуть бінтик і стягнули його.
Чуть-чуть ушко придавили.
Да, чуть-чуть придавили його туди вовнутрь.
Не, ну не так сильно ж, елки-палки. Пальцами взял, придавил.
Ай. Тут опять просто легенько перекинули. Сюди зайшли.
С внешней стороны, с левой стороны лучше.
Чикс. Подтянули.
Тут с правой стороны вот що воно чуть-чуть.
Важкого, в принципі, особо тут нічого немає. Подтянув, перекинув. Саме напряжно і начать це. І то, ну, теж там приловчишся, і потім проблеми не составиться. Так, на стегно я использую два бинта, бо одного тут, ну, бачите, воно все торчить і все. Типа одного бинта критически мало. Пускай. Оп, подтянув йому цей бочок. І тут уже просто перекидуєш. Саме тяжело мотать, когда йде ампутація аж під верх, когда там кукси почти немає. І виходить, що, ну, ти її мотаєш, вона сползає, злазить постійно. Він там повернувся на бок, вона йому злізла. Там такий не очень приятный процесс. Стегно, в принципі, Віті не, ну, довольно удобно мотать, потому що нижня третина. І типа есть кукса, есть за що ухватиться, есть за що мотать. Если середня